До Павлограда прибула гуманітар від благодійного фонду «Корабель допомоги». Центр первинної медико-санітарної допомоги отримав автомобіль з-за кордону, який використовуватимуть для допомоги хворим пацієнтам.
До нашого фонду приходять запити від громад, від лікарень на ту або іншу допомогу. Ми їх верифікуємо, перевіряємо і після цього розпочинаємо роботу з пошуку та доставки допомоги, з якою працюємо. І до нас цього року прийшов, прийшли запити як від Павлоград, Павлограду, так і від Тернівки на машини, такі, як ви бачите позаду мене. І ми реалізували цей проект, наш фонд, і сьогодні ми раді передати лікар... лікарням е- ці машини.
Первинка Павлограда обслуговує сто шість тисяч мешканців міста та одинадцять тисяч людей, які вимушено покинули свої домівки, каже директорка центру Олена Дуднікова.
Серед них є немобільні. І е, серед мешканців міста Павлограда пріоритет саме е, виїзди, е, виклики до немобільних. Е, Тому е, дійсно транспорт він потрібний, сучасний транспорт він потрібний. По-перше, будемо швидше добиратися до пацієнта, ну і комфорт для наших медичних працівників.
З керівником благодійного фонду зустрівся і очільник громади Анатолій Вершина. Він подякував за допомогу і вручив від імені усіх павлоградців подарунки.
Створюються умови кращого надання медичних послуг для нашого населення, мобільність, а це дає можливість вчасно виїхати, вчасно надати допомогу. І ми кошти туди не десь економимо, не виділяємо, а направляємо в тому числі на допомогу нашим Збройним силам і в тому числі на утримання інфраструктури, в тому числі критичної інфраструктури в місті Павлограді, підготовки до зимового періоду. І такі проекти у нас працюють в місті Павлограді на сьогоднішній день досить ефективно. Ми зарекомендували себе як місто прозоре з поводження з гуманітарною допомогою, з матеріальною допомогою. Все у нас відкрито, все зрозуміло. Сьогоднішній результат от того нашої праці як органу місцевого самоврядування, територіальної громади. До нас люди сьогодні, благодійні організації, гуманітарні організації навіть самостійно приходять і кажуть, тут ми готові вам допомогти тим-то, тим-то.
Благодійний фонд для Павлоградщини привіз дві автівки. Одну для первинки Павлограда, другу для медзакладу Тернівки. Ярослав Євраєв, Єгор Брова, Анна Макабула. Новини П Т Р К.